Черговий сезонний підйом рівня захворюваності по вірусному гепатиту А в місті Ужгороді і Ужгородському районі відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році. По місту Ужгороду захворіло за той період сімдесят дев'ять осіб, із них сорок двоє дітей віком до сімнадцяти років. По Ужгородському району сто сорок вісім осіб, із них дітей до сімнадцяти років сімдесят двоє. За дві тисячі п'ятнадцятий рік епідемічна ситуація по місту Ужгороду, Ужгородському районі е, налагодилася, спокійна була. Значить, захворіло загальна кількість тринадцять осіб по місту Ужгороду, із них дітей до сімнадцяти років п'ятеро, і по Ужгородському району п'ять осіб, із них двоє дітей до сімнадцяти років. За дві тисячі шістнадцятий рік можна сказати, що епідемічна ситуація спокійна і контрольована як в місті Ужгороді, так і в між-, в Ужгородському районі. За вісім місяців дві тисячі шістнадцятого року захворіло на вірусний гепатит А дев'ять осіб, із них двоє дітей до сімнадцяти років по місту Ужгороду. По Ужгородському району захворіло п'ять осіб, із них троє дітей до сімнадцяти років. Конкретно за місяць серпень по місту Ужгороду захворів один дорослий, по Ужгородському районі п'ять осіб, із них троє дітей до сімнадцяти років. На сьогоднішній день в обласній інфекційній клінічній лікарні госпіталізована одна дитина, яка відвідує Д Н З номер один міста Ужгорода на лікуванні з приводу підозри на вірусний гепатит А. Якщо стосується, по, якщо конкретно цікавить по розмежуванню територіальному, по Ужгородському району, так як є, да, прикордонні села з Словаччиною і з Венгрією, значить, конкретно за серпень захворіло в селі Дендиші доросла людина, в селі Худліво дитина ромської національності, в селі Велика Добронь дитина, в місті Чопі двоє випадків, одна дитина неорганізована і одна доросла, яка працює буфетчицею у, під, у певному підприємстві. Всі ці випадки носять за собою спорадичний характер, між собою вони не пов'язані джерелом і факторами передачі. Значить, це можемо ми підтвердити із результатів лабораторних досліджень вірусологічних, які проводяться щомісячно, планово. Вода відбирається із відкритих водойм, із мережі централізованого водозабезпечення як міста Ужгорода, так і міста Чопа, із децентралізованих джерел. Також в місті Ужгороді відбирається вода із скважини мінеральної води, це мікрорайон Мікрорайон парку Боздош є в нас джерело, і в, на території дитячої лікарні. Станом на сьогодні жодного позитивного результату вірусологічних досліджень не було виявлено. Всі лабораторні дослідження проводяться у вірусологічній лабораторії Державної установи Закарпатський обласний лабораторний центр МОЗ України. Це стосується що по рівню захворюваності. Щодо профілактики вірусного гепатита А, щорічно по території Закарпатської області проводяться щеплення дитячому населенню з метою профілактики гепатиту А. Так, якщо конкретно взяти по місту Ужгороду, за дві тисячі чотирнадцятий рік було проведено щеплення сто вісімдесят дітей, в Ужгородському районі двісті сорок сім. За дві тисячі п'ятнадцятий рік щеплено по місту Ужгороду вісімдесят двоє дітей, по Ужгородському району сто сорок два. На сьогоднішній день вакцина ще не придбана, вона, як зазвичай, планується щеплення проводитися восени. Тобто очікуємо поставки закупівлі вакцини і будемо проводити щеплення планові профілактичні проти гепатиту А. Так само і по Закарпатській області проводяться щеплення. Вакцина закупляється по програмі профілактики вірусного гепатиту А за кошти Департаменту охорони здоров'я Закарпатської області.